Часто виникає необхідність записати пацієнта одночасно на декілька послуг, призначених лікарем. Тобто одразу розпланувати весь курс лікування на декілька днів наперед, а не обирати кожен день окремо. В DocDream курс лікування – це список послуг у сервіс-листі пацієнта. Це можуть бути звичайні або пакетні послуги. Причому кожна послуга може бути призначена у декількох екземплярах. Наприклад, цьому пацієнту призначили пакетну послугу, до складу якої входять сім сеансів аускультації голови, сім сеансів масажу та п'ять сеансів штучного дихання. Для планування призначеного лікування переходимо на вкладку «Планування». Програма автоматично резервує прийоми для кожної послуги на наступні п'ять днів, починаючи від сьогодні. При цьому для кожної дати обирається найбільш ранній вільний інтервал для надання послуги. Це ще не остаточні записи на прийом, а лише резервування інтервалів. Про це свідчить ось ця рожева смужка. Так зроблено спеціально для того, щоб для інших адміністраторів ці інтервали були заблокованими, допоки ми узгоджуємо з пацієнтом запис на послуги сервіс-листа. Якщо подивитися в календарі, то й там ці інтервали мають рожеву смужку, тобто позначені як тимчасові резерви для Пупкіна. Ще одна кольорова смужка показує, в якому підрозділі резервується прийом. Порядок послуг у списку можна змінювати. Можна навіть приховати послугу зі списку, якщо вона плутається перед очима і заважає орієнтуватися. Приховані послуги можна повернути до списку. Тривалість курсу лікування можна змінювати. Тут вказуємо кількість днів. І DocDream запропонує варіанти запису на додаткові дати. Не обов'язково планувати курс лікування від сьогодні. В полі «Початок» вказуємо бажану дату початку лікування. І програма почне резервувати прийоми від обраної дати. Тут можна задати мінімальну кількість днів для перерви між візитами пацієнта. За замовчуванням там стоїть нуль. Це означає, що програма буде намагатися резервувати прийоми для пацієнта кожен день, без перерви, доки не будуть розплановані всі послуги із сервіс-листа. Але можна зробити так, щоб пацієнт відвідував процедури, наприклад, через день. Тобто плануємо по одному дню перерви між візитами. За замовчуванням, програма резервує найбільш ранній час, доступний для надання послуги, але є можливість переглянути всі доступні інтервали для певної дати та обрати інший час. Червоний колір шрифту означає, що таку зміну користувач зробив вручну. Будь-який зарезервований прийом можна видалити. Якщо певний час початку прийому підходить пацієнту найбільше, то можна вручну спробувати зарезервувати такий самий час і на інші дні.
За замовчуванням, програма резервує для послуг найбільш ранній доступний час, підбираючи першого ліпшого виконавця. Але іноді пацієнти просять, щоб з ними працювали лише певні лікарі або медсестри, або щоб графік відвідувань припадав на зручну для них пору дня. Такі фільтри можна встановити для кожної послуги окремо або для всіх послуг разом. Всі ці фільтри та поля можливо комбінувати між собою. Якщо всі деталі узгоджені з пацієнтом, одним кліком мишки можна перетворити всі ці резерви на повноцінні записи на прийом. Для того, щоб пацієнт не загубився у майбутньому графіку відвідування клініки, є сенс надрукувати або відправити пацієнту на e-mail маршрутний лист.